А це і видно, що далі, певно, зараз переміряємо. Да, один бал першій команді.
Настю, що це за заняття? Що тут роблять хлопці і дівчата?
А ми граємо в петанк. Це стара французька гра, в неї, можливо, бачили, там дідусі французькі грають, але вона тут класна і на координацію, на вестибулярний апарат, вона тренує концентрацію. Ми кидаємо ці залізні кульки, ви можете потримати, вони такі досить важкуваті, і е, намагаємося якомога ближче кинути до кушона.
Як ця вправа, вона досить фізична, так? Але вона якось все-таки е, впливає на психіку, на ментальне здоров'я. Як?
Ну, по-перше, я думаю, що це трошечки вихід за межі ем, стін госпіталя. Це якесь таке трошки навіть неформальне спілкування можна рахувати. Ми тут е, команда, у нас уже тут не пацієнти окремо, окремо там ерготерапевти, ми тут командою працюємо. І ну, подивіться просто на результат, коли тут хлопці намагаються один одного переграти, стратегії будують, то воно трошечки відволікає і від лікування як самого, і розслабляє, я думаю. Ну, але тут позитив постійно панує, так що, думаю, позитивно впливає.